А у вас буває так, що прокидаєшся собі такий, відкриваєш очі, виходиш на балкон, а там усе таке позитивне, сонечко сяє, птички співають, ну тупо благодать. Я би навіть сказав, ловиш жорсткий RELAX. Повертаєшся, а там це пропержене, занедбане старе воняюче гівно. І увесь твій RELAX кудись зникає. І одразу думаєш, ось була би якась можливість на це все повпливати, на цю срану реальність, якось змінити своє оточення в один клік, або навіть декілька разів, щоб побачити, що буде більш відповідати твоєму вайбу. Одним словом, кастомізувати під себе. Ось і я теж так захотів. Але, на жаль, це все фікція, не справжнє. Фотожаба. Маніпулювати реальністю настільки ми не можемо. Наш потолок людства – це лише вибір скіна на кожен день, а деякі навіть і цього не можуть. Неважливо.
Damn. Я люблю секс.
Але ми ж з вами знаємо, що в цілому нам усім на це ваше реальне життя, ну тупо по барабану. Реальне життя – це по суті низка якихось обставин, які заважають тобі грати в компік. Тому, особисто мені, не важливо, як я виглядаю і одягаюсь кожен день. Люблю просто, знаєте, іноді натягнути свої чулочки і дивитись Аркейн, попиваючи свій протеїновий смузік, сидячи на своєму новому ігровому кріслі від фірми Di cKracer. Ви знаєте, що для справжнього комфорту під час гри потрібне ідеальне крісло. Ось чому я обрав замість своєї старої табуретки нове ігрове крісло Di cKracer. Це крісло не лише стильне, але й підтримує спину навіть під час найдовших ігрових марафонів. А спеціальне інноваційне рішення від найкращих українських інженерів не допустить появлення у вас простати. Стильний шкіряний підлокітник, ергономічна спинка та якісні матеріали. Все для того, щоб ще більш глибше погрузитися і відчути світ геймінгу. Нове крісло від Di cKracer вже доступне у всіх розетках вашого міста, усього за тисячу чотириста вісімдесят вісім гривень. Хочете відчути різницю? Замовляйте прямо зараз. Так, я на каналі сотнею підписників вже скатився і зробив рекламу. А що ви мені зробите? Я в іншому місці. Але повернемось до чогось реально важливого, а саме до ігор цих ваших комп'ютерних. Вас теж бісить, що розраби створюють цих своїх сраних персонажів і зовсім не питають вас, як ви хочете, щоб вони виглядали. А потім ще випускають ці кляті класні скіни за якусь ненормальну ціну і думають, що знайдеться якийсь придурок, який це купить. Верка робить сплей чао! Віндран! Ось і мене це все дістало. Тому я погрузився на саме дно інтернету і відкопав не просто золото, а справжній діамант під назвою «Користувацькі моди». Вас бісить те, що в Souls грі ви не можете одягнути персонажа так, як хочете? Заміна пару файликів, і ось вже замість тупого самурая ми граємо за легендарного репера Емінема, котрий навіть читає реп під час битв.
My name is Eminem and I like to rap.
Замість цих мускулинних спермобаків, спецназовців, бігають гарні, голенькі аніме дівчата. Ну так справді ж краще. Активний Гомес. Член член. І одна з двох найбільш популярних ігор для так званої глибокої кастомізації – це Resident Evil. Тут вам і різна тактична броня, звичайні рескіни, великий гральний сир тофу, джоджо референси і навіть трохи пікантності. Я кажу про справжню пікантність, яку я вам, на жаль, не можу показати на ютубі. Ось такі правила. Живемо в society. Але силочка є там, де ви розумієте, що вона є. Угу. Наприклад, особисто я познав, що таке справжній і зловив нереальний.
Power. Motivation.
Тому я не хочу грати за цього стрьомного Леона в Резиденті. Ось, ось справжній чоловік. Гарний, статний, витончений. Ну тупо я. Народ, я знаю, що ви чомусь порівнюєте мене з оцим хлопчиною, але ну ми ж реально не схожі. Він гарний, розумний, популярний, а я, ну, це просто я. Але в мене біцепс більше. Але якщо ще раз хтось порівняє мене з ним, я прострелю йому голову своїм сорок четвертим калібром. Або взяти ту саму Балатру з попереднього ролику. Я награв цілих одинадцять годин, і я зрозумів, чого мені бракує. Фірменного дизайну. На щастя, деякі розробники дозволяють модифікувати свої творіння і робити це навіть безкоштовно. Тому я використав оці два інструменти, котрі є в кожної людини, і невелику допомогу справжнього професіонала фотошопу, щоб створити цей шедевр. Дякую тобі, Magnet Store сімдесят чотири, магніти на холодильник на заказ, за велетенський вклад в створення цього шедевру.
Всем, ребят, здравствуйте! Сегодня мы будем вырезать картинку, делать его на однотонный фон, и чтобы у этой картинки немножко был задний фон. Так.
Я витратив приблизно тиждень реального часу на то, щоб розібратися з цією програмою анунаків і щоб створити те, що я хочу. Тепер, замість цих убогих однотипних карт, які вже порядком всіх дістали ще у реальному житті, у нас є просто ідеальний дизайн. Кожен арт підбирався осмислено, і щоб підходити по концепту та логіці. Так, наприклад, ось невелика демонстрація того, як було, а як стало. І відповідаючи на питання, чи можна з цим пограти, так, пак ще розробляється і допилюється, але першу версію залив самі знаєте куди – в Телеграм. Головного героя можна поміняти, якісь карточки теж. А що ти можеш зробити з оточенням? Та насправді багато всього. Взяти той самий Skyrim. Я хочу вам сказати, що Вайтран непогано так змінився при нашому президенті. Одразу видно, куди пішли усі ці субсидії від наших западних партнерів. Я би, звісно, додав декілька деталей. Ідеально. А як виглядає Ріфтен, я просто промовчу. А Солітюд це що, Таймсквер чи що? Але я, як і кожна людина, котра знаходиться і живе далеко від дому, іноді просто хоче повернутися додому, щоб насолодитися цією неперевершеною атмосферою постсовку. Благо, на цьому світі існує Майнкрафт. Багато людей реально не розуміють унікальність цієї гри. Для звичайної людини це просто звичайний симулятор сильного довбання в шахті і вбивство дракона. І за що? Тому що він чорний? Може, вас і не обходить переживання мігрантів, які живуть у цій страшній і гарній вилизаній Європі. Ну хочеться деяким, дуже хочеться, Прочувствувати цей вайб старого рідного району, пригадати собі часи, коли тебе не колишило нічого і ти міг цілими днями колесити на велику з пацанами з сусіднього під'їзду, і попивати живчик, закусуючи сухариками біля легендарного магазину А Т Б. О, так, це воно. Цей дизайн, ці деталі я впізнаю завжди. Ну, звісно, трохи постраждав після бомбардування, але і так нормально. Ось воно, тут навіть є живчик, сухарики, чіпсики і колка. Навіть бабка Зіна на касі. Я пам'ятаю часи, як вона з єхидною мордою продавала якусь дресню для малоліток. Ось так я би й хотів застрягти тут на вічність, обдумуючи майбутнє та рефлексуючи о минулому, пригадуючи собі ті часи, коли мене цікавило, чи вистачить мені грошей купити хачапурі і булочку з корицею в школьній столовці. Але ця срана реальність знову постучала. Може, треба прийняти більш радикальне рішення?